Мама найрідніша, найдорожча, ніжна, щира, турботлива. Про неї сказано стільки, що в її дорогоцінності не залишається ніяких сумнівів. А хто відчуває маму краще, ніж дитина? Своїми емоціями і відчуттями ми і поділимося з вами.
Улюблене заняття моєї мами — ходити на шопінг.
Мама дуже любить вишивати бісером.
Улюблене заняття моєї мами — це вишивка картин та в'язання іграшок для мене.
Улюблене заняття моєї мами — кататися на велосипеді.
Моїй мамі найкраще вдається готувати смаколики.
У моєї мами найкраще всього вдається це смачно готувати.
На мою думку, найкраще всього мамі вдається водити машину, готувати їжу та вирощувати квіти.
Моїй мамі краще всього вдається готувати.
Моя мама дуже весело танцює, і мене це веселить.
Найкраще всього моїй мамі вдається приготувати щось смачненьке для всієї родини.
Моя мама часто мені повторює, щоб я вчився і був слухняним хлопчиком.
Мама часто мені каже, як вона мене любить.
Мама часто повторює: іди робить уроки, іди робить уроки.
Моя мама мені часто повторює, щоб я рівно сидів.
Моя матуся мені кожен раз повторює: будь слухняною та чемною дівчинкою.
Мама так часто мені повторює: Федя, давай вже спать лягать.
Мама мені часто повторює: син, не сиди багато в телефоні.
Мама часто мені повторює, що вона мене кохає.
Мені мама завжди повторює менше грати у телефон.
Мама мені часто повторює, що вона мене любить.
Я дуже щаслива дитина. В мене є дуже найкраща матуся. Я її обожнюю. Матуся мені найчастіше повторює, що я їй щастя, сонечко, що ангели подарували їй мене. Коли вона мені це говорить, мені це дуже подобається.
Моя мама часто каже мені, щоб я почитала книгу та допомогла бабусі.
Ну, мама робить сумною, коли я говорю брехню.
Найбільше всього маму засмучує війна з Росією та неможливість працювати повноцінно.
Маму засмучує, і коли я не роблю домашнє завдання.
Якщо б моя мама була знаменита на весь світ, то тому, що вона смачно готове.
Мама б стала б знаменитою на весь світ, тому що смачно готує.
Бо моя мама стала знаменитою на весь світ тільки через те, що вона дуже добра.
Мама стала б знаменитою на весь світ, тому що вона смачно готує.
Мою маму робить щасливою, коли ми з братами робимо успіхи, не хворіємо та посміхаємось.
Мою матусю робить щасливою, коли я не хворію, коли досягаю успіхів у навчанні та виграю конкурси по танцю.
Маму роблю щасливою я.
Моя мама щаслива, коли я гарно себе поводжу. Всі рідні люди здорові та гарно себе почувають. Саме тоді вона відчуває себе щасливою.
Мої успіхи роблять мою маму щасливою.
Її робить щасливою, те, що я її слухаю і гарно вчусь.
Маму щасливою роблю я.
Я і мої сестри робимо маму щасливою.
Коли ми з братом щасливі і здорові, тоді і мама теж щаслива.
Мама щаслива, коли вся сім'я разом і всі задоволені.
Моя мама щаслива тоді, коли в мене є успіхи.
Коли мене немає вдома, моя мама насолоджується тишею.
Коли мене немає вдома, мама готує їжу і відпочиває.
Коли мене немає вдома, моя мама займається хатніми справами.
Коли мене немає вдома, мама працює або дивиться кіно.
У моєї мами не дуже гарно виходить мити вікна.
Моя матуся не дуже співає.
Моїй мамі погано вдається бути злою.
Її улюблена страва – це папина риба та окрошка.
Улюблена страва матусі – це морозиво з фруктами.
Улюблена страва моєї мами – це голубці.
Ну, яка улюблена страва мами? Ну, то, напевно, піца 4 сири.
Улюблена страва мами – смажена риба.
Найулюбленіша страва моєї мами – це піца та суші.
Моя мама їсть усе, але особливо вона любить ті страви, які готуємо ми з сестрою.
Якби моя мама була героїнею мультфільму, то вона була б маленькою бджілкою, яка хотіла дізнатися геть усе.
Мама мені схожа на героя мультфільму Бен і Холлі, няня Плам.
Якби моя мама була героєм мультфільму, то вона була б мавка, тому що вона добра та справедлива.
Мама мені схожа на героя мультфільму Мимимишки, Лисичка.
Супержінка із мультфільму про супергероїв.
Якщо моя мама була зніматися в мультфільмі, вона була колобок.
Якби моя мама була героєм із мультфільму, вона була супержінкою.
Ми з мамою любимо готувати печиво та обнімашки.
Я з матусею люблю проводити час разом, особливо на прогулянці в парку. Подивіться, дерева зеленіють, пташечки співають. Хіба це не чудово?
Ми з мамою любимо проводити вільний час, гуляти та гратися в ігри.
Ми з матусею любимо разом співати, танцювати, готовляти, виготовляти якісь вироби. А ще коли ми гуляємо з матусею, ми любимо з ній розмовляти на якісь теми.
Ми з мамою любимо проводити час разом, а тобто ходити по магазинам або їсти смачнющу їжу.
Ми з мамою дуже любимо готувати піцу разом.
Ми з мамою любимо ходити в парк та в кінотеатр.
Ми з мамою любимо разом пекти щось смачненьке, грати в настільні ігри, грати в бадмінтон та ходити в парк.
Я люблю разом з мамою робити пиріжки.
Ми разом з мамою любимо грати у настільні ігри.
Я знаю, мама мене любить, тому що вона мене цілує часто і обіймає.
Моя мама любить мене, тому що я в неї є, така, як я є.
Я знаю, що моя мама любить мене, тому що вона кожен день мені про це говорить. Хоче зробити моє життя кращим та доводить це своїми вчинками. Та вона дуже мене любить.